Хай літа, сину мій, літають, як зіницю, мову бережуть. Хай тобі, синочку мій єдиний, лиш щасливу долю принесуть. Її зневажати, зрадити народ, котрий до сонця зводиться крізь муки, це забруднити плеса чистих вод, це потоптати материнські руки.
Рідна мова, запашна, співуча, гнучка, милозвучна, сповнена музика і квіткових пахощів. Афро серця мого, скарби мій єдиний, з тобою я найбагатіша, найдужіша в світі. Без тебе прокоти поле, що його вітер несе в сіру безвість в імлі небуття.
Мова, краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова, багатство моє, мова, то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело, мова, то наша світлиця, вона, як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Усе тобі з'єдналося, злилося, як і помістилося в одній.
Шепіт зачарований колося, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету душі крила, що підносить правду вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину, і тобі рости не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Мова рідна наша звучить, наша мова, шум гаїв, шелест ниви у ній, кобзи після тривожна діброва і Дніпра неспокійний прибій.
Українська моя рідна мова, в кожнім слові твоїм цілий світ. Бачу барву у нім веселкові і калини червоної світ. А ще небо блакитне, бездонне, і ярило пшеничні поля, шум гаїв, блискіт рік невгамовний, вся моя українська земля.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, що дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
На Україні. Така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду вільний вітер, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Вона мені за пісню й сльозу, вона мені за тишу й голос, вона мені за зранену росу, вона мені за розіп'ятий колос, вона мені за кров моїх думок і за дитячу радість купавину, вона мені найбільша із тривог, яку я сам ніколи не покину, вона мені за тепло і силу рук, і море в бурю, і спокій на сивинах, як у серця матері моєї стук, українську мову збережу для сина.
Щедра ти, наче серце народу, то засмучена, то дзвінка. Мова рідна, від роду до роду переходить гнучка та гінка. В ній душі глибинна і прозорість, наша пісня і дума жива, і суворість, і ніжність, і совість, вся історія в ній проплива. Мова рідна, незігнута сила, і мелодій ключі золоті, ти як мати, що нас породила, як земля, що тримає в житті.
Купана, цілована хвилями дніпровськими, люблена, голублена сивими дніпровими, з колоса пахучого, з кореня цілущого, із усмішки і сльози, сонця, вітру і грози, наша мова, як осмута матері, думи сивих кобзарів і дівочі переспіви сивих вечорів, виплекана веснами і серцями чесними, наша мова.
Сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала, і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Та неначе птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли. І я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, Не залишай нікого у біді, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка. Серпухівець між нивами проста, барвиста, наче далеч веселкова, такою ввійшла до нас в уста, і в долі заясніла наша мова, з роси проміння, шуму колосків, я вам дарую чисте першослово, аби з ясних слов'янських берегів у світі засвітити з Дніпрового.
Плекаймо відроджену мову, відвіємо полову сміття. Вона непохитна основа народу, що дав їй життя. Не замовкне вона, не згасне, перлина в намисті всіх мов. За нею моя Україна, моя незрадлива любов.
Над всі багатства і припливи мов, шануймо мову серцем і устами. Народ без мови вже не народ, без мови всі ми сиротами стали. Шануймо мову над усі боги, якщо ми хочемо зватися народом.
Тримай мене, не треба, не тримай, все одно втечу із твоїх обійм, відхрещу свій час руками обома, і вже нема, вже нема. Як тече ріка, так я втечу за край. Відпусти мене, я стану море. Ще останню мить, і мене нема. Я мов та ріка, що стала море. В долонях сніг, тане ніби час. Я була твоя, був ти тільки мій, та любов твоя, як дощ, що тільки лить, вже нема, вже нема. Як тече ріка, так я течу за край. Відпусти мене, я стану море. Ще останню мить, і мене нема. Я мов та ріка, що стала море. Як тече ріка, так я втечу за край. Відпусти мене, я стану море. Ще останню мить, і мене нема. Я мов та ріка, що стала море.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мають зими, нею плаче осінь, нею мріють весни, нею кличе літо. В ній криваві рими і сльози заповіти. Я без тебе, мова, без стихів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє, невгасиму мову, слово незабутнє.
Любіть свою мову, як сонце любіть, як вітер і трави і води. Годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, сказав Володимир Сосюра. На цьому наше свято закінчилося.